Слава навіки Господу Богу! Важливо розуміти, що присутність диявола зараз знаходиться вже на цій землі. Коли приходить диявол в життя людини, то людина вже може робити зло, безбожжя. Тому і видно, коли люди гонять церкву Божу, вбивають святих, то за такими людьми вже може стояти не Дух Святий, але Дух Антихриста. Бо якщо ми не приймаємо людину Божу, яка молиться за нас, яка проповідує нам Слово Боже, то, то можна зрозуміти, що за такою людиною вже бути не батько Господь Бог, але та людина, яка відвергає людей Божих, вона вже має другого отця, диявола. Бо диявол, він є противник. А перш за все, в людях Божих, в церкві і живе Господь Бог, який створив весь цей світ. Тому це й показує, що в багатьох країнах є гоніння на християн. А це показує, що ми вже живемо в п'ятій печатці апокаліпсису. І видно, що Господь Бог завжди наказував за те, що гонять Божих людей. Тому не потрібно обвиняти Бога в усьому злі, яке коїться в цьому світі, адже люди вони самі й винні в війнах, тому що не приймають Слово Боже і не приймають церкву. А спасти нас може тільки покаяння, якщо ми змінимо своє життя. Амінь. Нехай Господь Бог вас береже. Тому напишіть мені, якщо вам потрібна духовна підтримка, молитва, і ми вам обов'язково підтримаємо вас. Ми будемо з вами пізнавати Господа Бога та вивчати істину Божого Слова.